Шановні майстри, основним інструментом майстра, ну, як на мене, являється болгарка. У неї величезна кількість застосувань, але не про це. Найбільш поширеними болгарками являються, ну, ви знаєте, Bosch, Makita, там, Metabo, DeWalt. Це вони займають, скажімо так, більше половини ринку. Але на ринку дуже багато інших фірм. І хочу про це звернути. Хочу звернути увагу на болгарку Einhell. Відразу скажу, що вона має місце на існування, і ви зараз в цьому впевнитесь. В неї є свої плюси, ну і мінуси, як у кожного інструмента. Ось цей інструмент, як ви бачите, це доволі нова їхня модель. Einhell розвивається, скажімо так, збільшує свій асортимент, покращує якість. Ну і, як на мене, зараз коротко розповім. Ця болгарка доволі потужна. Вона розрахована для 125 мм диску і має 1000 Вт потужності. Як ви бачите, у неї прогумований корпус з нижньої сторони і з верхньої сторони, і доволі груба, товста гума. Як на мене, вона не зітреться. Є регулювання обертів, ручка так само прогумована, йде гайка швидкозажимна, що не треба вам інструментів. Тут є плавний пуск, тут є підтримка обертів під навантаженням, тут є захист, вона відключається при різкій зміні геометрії, якщо йде якийсь удар. Вона дуже сильно захищена. Це її, скажімо так, плюси. Кожух також, бачите, він самостійно зажимається без всякого інструменту. Але, звісно, є зараз і мінуси. Коли ви купляєте болгарку, треба звернути увагу на геометрію всіх частин, бо це Китай, і треба звернути увагу, щоб кожух був правильно приварений, щоб він сюди сідав. Ну, це стосується всіх китайців, от таких фірм типу Енхеля, там, Дніпро-М і прочих. Наступне, що мені не то, що не подобається, в порівнянні, наприклад, з цією болгаркою Bosch 9125. Що не подобається, якщо ви плануєте застосовувати для різу, там, делікатного різу плитки, там, щоб не було мінімальне кількість сколів за допомогою ось таких дисків, то цей фланець, дивіться, фланець має невеличкий люфт, невеличкий. Для різу звичайної майстрами плитки ви його не помітите, або там якогось інших матеріалів, то взагалі він не при чому. Але, в принципі, він є. Якщо там мова йде про долі міліметрів сколів, то, звісно, краще вже купляти бошик.
Наступне, що мені не подобається, це хват. Подивіться, хват у нього, хоч він і прогумований, але ця гума тут міліметра 3-4, вона додала товщини. У Бошика, наприклад, бачите, він значно менший хват. І, звісно, простіше тримати руку. Бачите, ось у мене хват, у мене зріс 1,90 м, і я не можу обхватити. Тут же я можу охватити. Ось що таке хват. Наступне, що, подивіться на кабель. 2,5 метра. Ну він такий пластиковий. Ну, можливо, звісно, ви не будете виконувати роботи на морозі, де він може полопатись. Але зверніть увагу на нормальну фірму. Ну, як нормальну, фірму більш престижну, тут кабель, ну, більше прогумований. Як на мене, це плюс. Так, тепер кількість обертів. Тут декларується 12 тисяч обертів, потужність 1000 Вт, є регулювання, називається вона TE-AG 125 10 10 CE Q. Ну, дуже довга назва, <laughs> як на мене, вже треба скоротити. Ну, от і все, в принципі, що я хотів розповісти про неї. Що хотів ще зазначити, що дуже проста виконується гарантія 3 роки по цим болгаркам. Ну, не тільки болгаркам, по всьому інструменту Einhell. Фіскальний чек – це єдиний документ, який вам треба. По фіскальному чеку ви реєструєте на Einhell. Дуже просто реєструвати, бо ж там таке наворотив, що попробуй ще зареєструвати. А тут дуже просто реєструвати, і у вас буде гарантія 3 роки, і Einhell виконує гарантію. Але це навіть не головне. Головне, якщо ти працюєш, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Інакше, якщо ти не допомагаєш ЗСУ, я не рахую, що це українці. Я не знаю навіть, ким їх назвати. Слава Україні!